Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У росіян була спекотна нічка. Telegram-канали росіян пишуть, що в ростовському госпіталі в реанімації лежить генерал Віктор Горемикін. Олександр Коваленко декілька днів тому писав: цього тижня в окупований Росією Донецька приїжджали цікаві гості з Р Ф, пише військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його інформацією, в місто прибула комісія з Міноборони Р Ф, щоб перевірити стан речей на Авдіївському напрямку і проінспектувати сімдесят чотири У М С Б Р. Як додав експерт, комісію очолював військовий злочинець, начальник головного військово-політичного управління генерал-полковник Віктор Горемикін. Нагадаю, що сімдесят четверта О М С Б Р сорок першої О В А входила до складу Г В «Центр» і була перекинута під Авдіївку разом з п'ятдесят п'ятою О М С Б Р в рамках операції наступу на місто. Оперували вони в основному в південному секторі в районі Водяного, але останнім часом з штурмовими діями переважно там задіяні підрозділи саме п'ятдесят п'ятої О М С Б Р, зазначив оглядач. Він припускає, що, судячи з усього, з сімдесят четвертої російської війська щось пішло не за планом. Якщо довелося вивозити аж цілого бідолаху з теплого кабінету на Фрунзенській набережній, цікаво, що сталося, писав Коваленко. Сьогодні стало відомо, що під час вибуху на нараді Горемикіна серйозно поранили. За ним навіть відправили гелікоптер у супроводі винищувачів. Тіло генерала без признак життя доставили до Ростова. Інформація перевіряється, втім партизани стверджують, що це може бути саме він. Зазначимо, політичні еліти Європи прийняли рішення про перенесення бойових дій на територію Росії у грудні дві тисячі двадцять третього та січні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей підхід утвердився у світі. Про це заявив дипломат Роман Безсмертний в ефірі «Еспресо». У грудні дві тисячі двадцять третього року і січні цього світ утвердився у тому, що в поєдинку з Росією необхідно переносити війну на територію ворога. Про це говорив вже й державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен, апелюючи питанням про те, що Р Ф не можна перемогти, якщо не переносити воєнні дії на російську територію. Ці ж тези повторили канцлер Шольц і прем'єр-міністр Великої Британії Сунак. Вони говорили про право України вести бойові дії на території Росії, уражати російські цілі. Тому вже можна стверджувати, що політичні еліти Європи дійшли до висновку, що такі дії вкрай необхідні Україні для перемоги у війні, сказав Безсмертний. Дипломат вказав на висловлення держсекретаря С Ш А, канцлера Німеччини та прем'єр-міністра Великої Британії, які говорили про право України атакувати Росію та наносити удари на її території. Також Безсмертний підкреслив необхідність швидкого постачання Україні далекобійних засобів ураження для успішної реалізації цієї стратегії. Тому, коли це станеться в цьому році чи найближчими місяцями, стало лише технічним питанням. Все буде залежати від постачання відповідних озброєнь, оскільки поки що того озброєння, яке передають нам партнери, недостатньо для атак на Р Ф. Якби ті цифри, про які говорить Макрон, були б помножені на двадцять-тридцять, Тоді б можна було про щось говорити, пояснив він. Нагадаємо, війна Росії проти України може розвиватися за двома сценаріями: політичний та економічний. Експерт Тарас Загородній висловлює думку, що інтеграція тилу в армії та можливість перенесення війни на територію Росії можуть призвести до досягнення бажаного результату для України. Як повідомив главред, військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов прогнозує, що у дві тисячі двадцять четвертому році жодні війська не увійдуть на територію Росії. Україна повинна впливати на противника своїми силами та ресурсами, створювати потрібну морально-психологічну обстановку в тилу ворога. Крім цього, співдиректор центру Разумкова Олексій Мельник зазначив, що Україна не має обмежень щодо використання своєї зброї на території Росії. Відзначено, що Україна раніше намагалася за допомогою безпілотників та диверсійних операцій завдати ударів по Р Ф, і такі дії розглядаються як суверенне право на оборону. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.